Юлія Тимошенко, фракція «Батьківщина». Ну, шановні друзі, можливо, за 5 років, навіть уже більше, ніж 5 років роботи цього парламенту, сьогодні розглядається найважливіший законопроект для життя України – це множинне громадянство. Той законопроект, який прямо загрожує існуванню української нації. І що я бачу? Абсолютно пустий зал. Тут максимум сидить 15 людей. Всім іншим це просто не цікаво. Це не цікаво президенту, це не цікаво уряду, все пусто. Я хочу вам сказати, що це законопроект про множинне громадянство, він, знаєте, як відкритий з тилу удар в спину для України. Тому що з 2014 року ми воюємо на гарячому фронті за Україну, за право бути народом, за право бути державою, за право бути сувереном, суверенною країною. Проливаємо кров. Паспорт України политий кров'ю наших військових, наших цивільних людей, наших дітей. Нас вбивають реально. І тут, коли нас вбивають, і ця м'ясорубка війни перемалує сьогодні тіло української нації, в цей час відкривають ворота з тила. І в цьому законопроекті дають можливість знецінити український паспорт, українське громадянство настільки, що можна буде це громадянство отримати, наприклад, як зазначено в абзаці 17 підпункту 1 пункту 1 розділу 1, подавши декларацію будь-якому іноземцю, не тільки той, хто має коріння, не плутайте, декларацію про визнання себе громадянином України. Ви знаєте, дорогі друзі, більшої ницості, ніж так знецінити громадянство України і український паспорт, бути не може. 130 країн в світі мають інститут множинного громадянства, але 130 країн в жодній немає такого правила, порядку і такого законопроекту, який вноситься. Знаєте, що означає множинне громадянство в 130 країнах, які його мають? Це означає, що людина, якщо отримує, проживши від 5 до 8, а іноді і більше років в певній країні, вивчивши мову, освоївши культуру, законодавство, Отримавши там роботу, отримавши житло і визнавши себе громадянином цієї країни, може просто зберігати паспорт своєї колишньої батьківщини для того, щоб просто вільно заїхати в свою колишню країну. Але ні в якому випадку не підпорядковується ні законам, ні Конституції, нічому, що є в її попередній країні. Ви знаєте, щоб ви зрозуміли, що таке множинне громадянство в Сполучених Штатах, я вам зачитаю просто зараз текст присяги на отримання громадянства Сполучених Штатів, і це якраз є множинне громадянство, тому що вони дозволяють залишити паспорт своєї попередньої батьківщини, але користатися як проїзним документом. Я вам зараз зачитаю цю присягу, просто послухайте. Це громадянин, який стає громадянином США, тобто людина, яка стає громадянином США, щоб отримати паспорт в системі множинного громадянства, от зачитує таку присягу. Цим я заявляю під присягою, що я цілком та повністю відмовляюся від будь-якої вірності та відданості будь-якому іноземному монарху, володарю, державі чи суверенній владі, підданим чи громадянином якого я до цього часу був. Що я буду підтримувати та захищати Конституцію та закони Сполучених Штатів від усіх ворогів, зовнішніх і внутрішніх, що я буду вірою та правдою служити цьому, що я візьму зброю і боронитиму Сполучені Штати, коли цього вимагає закон, що я проходиму небойову службу в Збройних силах Сполучених Штатів, коли цього вимагає закон, що я виконуватиму цивільну роботу державного значення, коли цього вимагає закон, і що я беру на себе це зобов'язання вільно, без будь-яких застережень або намірів ухилитися, і нехай допоможе мені Бог. Розумієте? Це Сполучені Штати з множинним громадянством. Що пропонують Україні зараз? Людина, яка живе в будь-якій іншій державі, яка ніколи в житті ногою не ступила на територію України, не знає ні мови, не розуміє культури, не знає законодавства, не бере зобов'язання підпорядковуватись Конституції України, захищати Україну зі зброєю в руках, жити в Україні. Ця людина буде отримувати в онлайн-режимі паспорт громадянина України. Що наш український паспорт – це дисконтна карта, де можна по дешевці просто його так собі придбати, щоб показувати і мати такий собі туристичний паспорт? Дорогі друзі, ви уявляєте собі, що людина, яка таким чином, будучи громадянином іншої країни, не відмовившися від порядкування законам і Конституції своєї реальної батьківщини, буде в Україні, коли отримає таке громадянство, мати право, перше, голосувати, Скажіть, будь ласка, а ті країни, які сьогодні чітко і конкретно виступають проти України, де лідери, в тому числі європейських країн, виступають проти України, і якщо вони будуть агітувати цих в лапках нових громадян України про те, щоб вони просто голосували тут за якогось проросійського кандидата, як ви це зупините, я запитую у вас? Ви розумієте свою відповідальність за такі речі? Ви розумієте, що не українці, яких сьогодні вбиває війна, і яких вже залишилося набагато менше, ніж ви бачите в звітності, а якийсь онлайн-народ буде вибирати тут лідера нації, парламент, державні стратегії, навіть не заїхавши в Україну. Ви розумієте, що це, по суті, удар Україні, воюючій Україні в спину, причому смертельний удар. А ви розумієте, наприклад, що отакі синтетичні онлайн-громадяни, вони зможуть обіймати посади в Україні. Навіть такі країни, які мають множинне громадянство, такі як Литва, Естонія, Словаччина, вони прямо забороняють в законі людям з множинним громадянством обіймати посади. Чому ми з собою так торгуємо? Наша команда вважає, що цей законопроект в такому вигляді, як він є, це, по суті, має мету замість українського народу, української нації, яку зараз знищують в котлах війни, просто зробити новий народ України. І уявіть собі, який народ України? Це передається Кабінету Міністрів. Вони будуть визначатися, хто буде формувати новий народ України. А титульну націю, наш народ, якого вбивають на війні сьогодні, він буде тут гостем. А на базі от такого законопроекту, який, не дай Боже, завтра стане законом, вони нам нав'яжуть абсолютно новий народ, який зможе тут робити все без нас, користатися всіми правами, всіми можливостями, та не купувати землю, все робити. Просто жити за нас в той час, коли ми своє життя віддамо за свою державність, суверенітет, за свою націю. Я можу вам сказати, що наша команда не просто буде голосувати проти. Ми будемо боротися, щоб цей законопроект не став реальністю. Я знаю, що сьогодні пустий зал, я говорю це не для кого, тільки для горстки людей, які мають відповідальність сьогодні бути в залі. А я можу вам сказати, що кожен, хто натисне кнопку за цей закон, Він практично себе включає в той стан людей, які працюють проти України, проти української нації, проти нашого сьогодення і майбутнього, проти наших дітей і наших онуків. І подивіться, жодна нація, жоден народ в світі такого закону не приймав. Чому нас примушують це робити? Будьте просто усвідомленими того, що ви робите. Гіршого законопроекту після розпродажу землі ще в цьому залі не було. І тому завтра я повторю те ж саме, можливо, вже не в пустому залі, але я буду все робити, і моя команда, щоб цей закон не пройшов в цьому залі і не став ганьбою для України під час війни.
Так. Дякую. І у нас "Батьківщина", Сергій Володимирович Власенко. Ви з місця чи з місця, да? 10 хвилин? 10 хвилин, Власенко.
Да, дякую, шановний пане Голово. Насправді, шановні колеги, дійсно абсолютно ганебно розглядати, напевно, другий за значущістю після Конституції закон в пустій сесійній залі. Закон про громадянство – це в усіх країнах це рівень конституційного закону. Тобто громадянство – це один із стовпів, який формує державу. Зверніть увагу, ми ж всі йдемо в Європейський Союз. Зверніть увагу, як струсив Європейський Союз міграційна політика, хибна міграційна політика і міграційна криза, яка існує. Зверніть увагу, до чого призвела низка непродуманих рішень. До того, що зростає популярність правих партій екстремістів, для того, що рівень агресії в суспільстві зростає, до того, що суспільство розбавляється непритаманними мігрантами, і це лише первинні висновки, які ми можемо взяти із тої історії, яку за останні 5-7 років нам показав стабільний Європейський Союз. І це при цьому, що, наприклад, дискусії про зменшення цензу осідлості для отримання громадянства у Федеративній Республіці Німеччині переросли, по суті, в загальнонаціональні дебати. І Німеччина поки що не вирішила це питання. Вони не готові зменшувати термін перебування на їх території для того, щоб отримати право на громадянство. Натомість, що пропонується нам запропонованим законопроектом? При всій повазі до позиції Президента України, при всій повазі до тих людей, які готували цей законопроект, але Але у нас з'являються можливості для людей, як зазначила Юлія Володимирівна Тимошенко, які жодного дня не проживали в Україні, отримати український паспорт, не приїжджаючи в Україну, отримати його в консульських установах за межами країни, зібравши всі довідки в Україні за допомогою адвокатів або по довіреності. А після цього, якщо відповідний консульський орган не видасть такому громадянину паспорт, у нього є можливість звернутися до суду. І в зв'язку із тим, що така норма буде імперативною, суд буде зобов'язаний стати на бік такого громадянина. Це стосується так званої статті 8 закону, який наділяє правами на громадянство тих людей, чиї родичі колись проживали на території України. Так, така норма існує і в діючому законі, але до моменту набуття множинного громадянства такі громадяни, припустимо, Сполучених Штатів Америки, повинні були написати заяву про те, що вони впродовж 2 років відмовляються від свого американського паспорта. Сьогодні, після введення множинного громадянства, такого обов'язку у них не буде. І це означає, що всі люди, чиї родичі, бабці, дідусі, прабабці і так далі, і так далі, і так далі, колись проживали на територіях, які сьогодні є територією України, вони отримують право без будь-якого заїзду на територію України, жодного дня тут не проживаючи, звертатися та отримувати українське громадянство. Хтось говорить, що ми тут наступним законом їх обмежимо в правах голосувати чи в правах працювати на державній службі. Я хочу нагадати всім вимоги української Конституції. Дискримінація громадян України за будь-якою ознакою прямо заборонена Конституцією. А у відносинах з громадянином, який має множинне громадянство, але в тому числі українське, він вважається лише громадянином України. Тому не можете ви обмежити такого громадянина згідно з українською Конституцією ні на базі того, що у нього два паспорти, або три паспорти, або чотири паспорти. Він буде мати такі самі права, як кожен українець. І для того, щоб це змінити, треба вносити зміни до Конституції, що є неможливо під час воєнного стану, а після закінчення воєнного стану це потребує двох сесій. Ну, далі ви всі знаєте, плюс висновок Конституційного Суду, який сьогодні навіть кворуму немає для того, щоб зібратися і провести відповідне засідання.
Для того, щоб розглядати законопроект про громадянство, ми повинні зрозуміти стратегію нашу, стратегію міграційної політики, стратегію того, яким ми хочемо бачити український народ через 5, 7, 10 років. Скажіть, будь ласка, яким ми будемо бачити український народ, якщо в сьогоднішньому законопроекті є наступна пропозиція про те, що громадянином України вважається дитина, яка народилась в Україні або за її межами від людей, які є іноземцями, але мають право на проживання в Україні. Ну, для того, щоб було ясно, два нігерійця, при всій повазі до держави Нігерія, два нігерійця, які мають право на проживання в Україні, народили дитину в Нігерії. І така дитина отримує право на українське громадянство. Це таку українську націю ми хочемо мати? Таких українців ми хочемо бачити? Де гарантія, що ця дитина колись хоча б крок зробить на територію України? Але при цьому вона отримує право на українське громадянство. Навіщо це робиться? Для чого? Навіщо ми повторюємо помилки країн Європейського Союзу? Ну, вони в це в легшій формі пройшли, а ми ще в більш глибокій формі проходимо ці помилки. Навіщо? Щоби що? А скажіть, будь ласка, а чому не передбачено спеціальних перевірок документів громадян, документів кандидатів в громадяни України, які будуть подаватися? А що, після війни ми думаємо, що наш північний ворог нічого не буде робити, щоб інкорпорувати в українську державу своїх агентів впливу? Чому це не передбачено? Чому не надається можливість при всіх питаннях проводити спеціальні перевірки Службою безпеки України, іншими спеціальними органами? Чому це питання випало поза увагу цього законопроекту? Що стосується можливості спрощеної системи отримання громадянства для громадян тих країн, перелік яких визначить Кабінет Міністрів. У мене просте питання. А чому ми не передбачили те, що передбачається завжди і усюди? Чому ми не передбачили міжнародний принцип дзеркальності? Тобто, якщо Федеративна Республіка Німеччина встановить спрощену процедуру набуття німецького громадянства для громадян України, ну тоді ми дзеркально, напевно, змогли би встановити такі спеціальні процедури для цієї країни.
Як і на яких підставах Кабінет Міністрів буде визначати перелік цих країн? Чому це не буде відбуватися лише на базі двосторонніх або багатосторонніх міжнародних угод про взаємне визнання множинного громадянства і дзеркальний спрощений спосіб набуття такого громадянства? Чому ці поправки фракції "Батьківщина" не були враховані комітетом? Чому це випало поза увагу комітету? Чому ми надаємо якісь спрощені порядки комусь, взамін не отримуючи жодних спрощених порядків? Ми вважаємо, що законопроект, який запропонований, я ще раз підкреслю, при всій повазі до ініціативи автора законопроекту Президента України, цей законопроект як мінімум треба відправляти на повторне друге читання. Нам треба проводити серйозні і глибокі дискусії з органами міграції, які в щоденному режимі займаються цією проблематикою і як ніхто інший розуміють весь спектр проблем, пов'язаний із міграційною політикою і з набуттям громадянства України. Нам треба провести серйозні фахові дискусії для того, щоб ми уникли всіх тих ризиків, про які ми зараз говорили. Тому що ці ризики є очевидними і беззаперечними. Ці ризики є такими, що можуть призвести, ну, до таких наслідків, які ми потім не зможемо виправити. А відтак я ще раз звертаю увагу, пане Голово, пане головуючий, що, на жаль, при обговоренні цього важливого законопроекту в залі немає достатньо народних депутатів України, що порушує відповідне рішення Конституційного Суду. Звичайно ж, ми підемо в Конституційний Суд, але він зараз, на жаль, повністю заблокований. Колеги, прошу не підтримувати цей законопроект, відправити на
І Кабаченко, да, у нас, здається, ще? Ні? Все? Ага. Добре, колеги, тоді... Правки, Юлія Володимирівна, да, будь ласка, називайте тоді номера. Будемо їх ставити на голосування.
У нас всього 126 правок, але ми поставимо декілька. Я поясню чому. Тому що зал пустий і це неконституційно голосувати правки. Те, що я зараз роблю, я роблю для того, щоб для Конституційного Суду по скасуванню, якщо буде проголосований цей законопроект, цього законопроекту, були підстави не тільки те, що множинне громадянство є антиконституційним, но і процедура порушена прийняття цього закону, тому що ви не маєте права ставити поправки в залі, де немає 226. І тому я зараз замість 122 правки прошу вас поставити Перевірку, реєстрацію в залі, скільки в залі депутатів. Я стверджую, що зараз в залі сидить максимум 15 депутатів, максимум. Ну, 22, 25, но точно не 226.
Юлія Володимирівна, ми вже зареєструвалися на початку цієї сесії, вона почалась в лютому. А щодо сигнального голосування, ми вже неодноразово з вами доходили тут розуміння, що це право головуючого, не обов'язок, тому в даний момент я таким правом не вважаю за потрібне скористатися. Тому можемо поставити вашу правку. Будь ласка, Тимошенко.
Поставте на голосування.
122. 122 правка, так, вашого колег авторства. Комітетом вона відхилена. Позиція комітету по цій правці, пане Андрію.
У зв'язку з врахуванням більш широкої за змістом поправки.
Добре. Ставлю на голосування пропозицію Володимира Тимошенко врахувати правку номер 122, її та колег авторства. Комітетом вона відхилена. Прошу голосувати. За 18 рішення не прийнято. Правка не врахована. Наступна.
137 правка.
137.
Да, от зараз якраз, коли голосували за 122 правку, ми побачили, що в залі 24 народних депутати. 24 народних депутата, коли в залі, ви не маєте права ставити правки на голосування, тому що згідно рішення Конституційного Суду потрібно, щоб в залі було не менше, ніж 226 людей. І тому це є порушення Конституції і це є порушення процедур. Зараз я хочу поставити на голосування, на підтримку 137 правку, яка про те, що людина в іншій країні, громадянин іншої країни, для того, щоб стати українцем, отримати український паспорт, мусить подати декларацію про визнання себе громадянином України і все. А ми в цій правці наполягаємо, щоб він визнав себе лише громадянином України в підпорядкуванні Конституції, законів, захист України і так далі. Будь ласка, прошу, поставте 137.
137 правка. Комітетом вона відхилена. Народна депутатка Тимошенко і колеги, авторства Тимошенко і колег. Юлія Володимирівна Тимошенко пропонує врахувати цю правку. Прошу голосувати.
За-21 Рішення не прийнято, правка не врахована. Тимошенко наступна.
Зараз 26 народних депутатів голосувало, це означає, що навіть близько 226 немає. І все, що зараз робиться в залі, це неконституційна процедура. Для того, щоб зафіксувати неконституційну процедуру, я останню правку зачитаю, це 297, тому що далі читати це немає ніякого змісту. Це 297 правка, де під пунктом 4 пункту 1 розділу 1 після абзацу 9 там доповнили абзацем «Набуття громадянином України громадянства, підданства держави, з якою Україна уклала міжнародну угоду». Дорогі друзі, тут не написано головного, що якщо ми комусь надаємо спрощене право отримати громадянство в якійсь державі, то та держава, і це наша пропозиція, мусить дзеркально надати українцям таке саме спрощене громадянство своєї країни. Якщо цього немає, то категорично не давати ніякого спрощеного громадянства.
Правка номер 297 авторства Юлії Володимирівни Тимошенко і колег. Комітетом вона відхилена. Юлія Володимирівна Тимошенко пропонує врахувати цю правку. Прошу голосувати. За-17 Рішення не прийнято, правка не врахована. Шановні колеги, я так розумію, правки на врахування ми ще, будь ласка, Юлія Володимирівна.
Я хотіла би за процедурою тут взяти слово.
Да, будь ласка, процедура.
Справа в тому, що зараз я свідомо декілька правок поставила до закону про множинне громадянство, до законопроекту, для того, щоб чітко підтвердити, що в залі, згідно от голосування, яке відбулося, було 24 і 26 народних депутатів, не більше. Останній раз було 23 народних депутати. Народ розходиться. Це означає, що вся процедура прийняття законопроекту про множинне громадянство номер 11469 є неконституційним, процедури грубо порушені і регламент грубо порушений. Ми це констатуємо, ми візьмемо стенограму, візьмемо всі відеоматеріали як доказ для Конституційного Суду. І крім того, завтра ми будемо також наполягати на тому, щоб зачитати.
Дякую. Якщо розгляд правок на врахування по цьому законопроекту завершено, всі висловилися, їх пропонували, ставили на голосування. Тому розгляд питань порядку денного на сьогодні завершено. Дякую всім за результативну роботу. Оголошую перерву в нашому пленарному засіданні. Про час і місце його продовження вам буде повідомлено завчасно. Нагадую про необхідність непоширення інформації щодо його початку. Працюємо далі на благо України. Слава Україні!